Мені дуже сподобалася протитанкова міна, е, тому що нею можна знешкодити танк. Е, Також е, дуже було цікаво та пізнавально, дуже гарно розповідали.
Це гранатомет для знищення, для знищення техніки ворога.
Найбільше мені сподобалось про сухпайки. Е, Це канадський, це е, український З С У, а це російський. Вони великі, в них є обід, сніданок і вечеря.
Тут зібрані шеврони ворогів російські. Вагнер.
Сюди вставляються касети, і вона коли злітає, відкривається, і ці всі касети розлітаються.
Я хочу розповісти про цю гранату. Її треба кидати і сховатися. А ця граната, її можна кинути і бігти за нею.
Найбільше мені сподобалося Р П Г. Отак приціл відкривається, ось тут метри показуються, тут п'ятдесят, тут сто п'ятдесят, а тут двісті п'ятдесят. Ось тут приціл, а ось тут нажимати.
Всім дітям це цікаво. В будь-якому разі, коли вони сюди приходять, вони все хочуть взяти до рук, щоб їм розповіли, що, що це таке, для чого воно використовується.